Наступними на цю сцену я запрошую команду КВН «Як ми називаємося?».
Майже всі на Новий рік дивляться новорічні вогники. Уявіть собі ситуацію: зйомки новорічного вогнику, на який запрошений Михайло Михайлович Поплавський. Отож, подивимося.
Так, всі, так, глядачі в залі, так, світло, декорації, все. Я режисер, та все, сідаємо. Поїхав. Михайло Михайлович, виходьте, будемо знімати. Ну що ж, тишина, камера, мотор, поїхали. Поїхали. Стоп, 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 стоп. Так. Тут щось не то, тут щось не то. Хто пустив зайвих людей на сцену? Дівчата, зійдіть, будь ласка, зійдіть, зійдіть, ви заважаєте. Дівчата. Михайло Михайлович, будь ласка, більше танцюйте, подавайте голосом цю пісню краще. А ви знаєте, молодець, так гарно стоїте, красава. Ну що ж, світло, камера, мотор, поїхали. Стоп! Як ти клацаєш? Могилевська в залі то зубами краще клацає. Нормально пройди і клацни. Ой, стоп, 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 стоп. Хто в Козловського бавиться? Віталік, то ще не твій вихід. Давай, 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 зі сцени, давай, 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 давай. Михайло Михайлович, більше експресії, подавайте в зал. Ну. Молодець, ти знаєш. Ой. Ну, камера, мотор, поїхали.
Орел!
Ти летів вчора.
Стоп, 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 стоп. Хто йому мікрофон включив? Михайло Михайлович, ви навіть в фонограму не попадаєте. Зійдіть зі сцени. Випустіть другого артиста на сцену. А ти знаєш, ти з кожним разом все краще і краще граєш. Молодець, супер. Все, випускайте. Камера, мотор, продовжуємо зйомку. Стоп, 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 стоп. Михайло Михайлович, ви думаєте, якщо ви будете виконувати пісню Мацевка, то ми вас в прямому ефірі покажемо, чи що? Та не буде такого!
Неважливо, як ти граєш, важливо, в яких стосунках ти з режисером.
Shake it up, shake up the happiness.
А команда КВН "Як ми називаємося" вітає всіх з наступаючими святами.
Shake it up, shake it up, shake up the
Команда КВН "Як ми називаємося?" Ваші оплески.